Чи Єгор Ярмолюк буде готовий грати завтра?
На жаль, Єгор завтра не може грати, але він відновлюється і ми сподіваємося, ми розмовляли з лікарями. Післязавтра він вже буде працювати з гравцями в основної групі, тому ми сподіваємося, що він буде готовий на наступну гру. Інші гравці, ви знаєте ситуацію, на жаль, достатньо багато травм, але ми викликали достатньо гравців, які зараз можуть замінити цих гравців. І я вважаю, що ті гравці, які зараз є в нашому розташуванні, вони повинні вирішувати задачу завтра і наступної гри.
Дякую. Наступне запитання. Елла.
Добрий вечір. Сергій Станіславович, питання до вас. Ісландія грає в силовий футбол, вони вміють захищатися, але при цьому не прагнуть грати першим номером. У зв'язку із цим збірна України, яку обере, можливо, для себе стиль грати першим номером на м'ячі або також вичікувати свій момент?
Подивимося, як вони будуть грати. Я не вважаю, що вони не грають на м'ячі. З новим тренером вони більше контролюють м'яч, вони починають атаки за рахунок передач, не довгих передач, тому ми повинні до цього бути готові. І я вважаю, з нашої сторони дуже важливо показати більш агресивну гру в порівнянні з Азербайджаном, показати, що ми хочемо виграти цю гру. І я впевнений в хлопцях, ми розмовляли, я бачу, що вони хочуть реабілітуватися в цій грі, наступної гри, тому я сподіваюся, що завтра буде зовсім інша збірна України.
Максим Кучеря, футбол. Питання до Сергія Станіславовича. Для чого у збірну друге поспіль викликали травмованого Циганкова і також Тимчика, який лише нещодавно понад місяць відновлювався від травми?
А де ви бачили Циганкова збірної?
У заявці був.
В заявці чого? <laughs> В заявці було скільки гравців? 25 гравців. Ми контролювали ситуацію з Циганковим. Якщо б він відновився, щоб була можливість зіграти, ми б його викликали. На жаль, цієї можливості не було. У нас була домовленість з Жироною, якщо він не зможе, він не їде. Але я вважаю, це важливий гравець для нас, і якщо б був шанс його викликати, ми його викликали. З приводу Тимчика, ну, на жаль, в нього дуже велике бажання грати за національну збірну. Він приїхав з пошкодженням, навіть ми цього не знали. Він був на заміні в «Динамо», він відіграв з Крістал Пелесом, там отримав пошкодження, але не зробили обстеження в «Динамо Київ». Коли він приїхав в збірну, він зробив обстеження, ми знайшли таку травму, і він поїхав додому лікуватися. Ніхто, навіть ми, ні лікар, ні я не знав про цю травму, тому ми викликали Тимчика.
Наступне запитання.
Питання до Віталія. Ви вже перший раз у збірні після, ну, березневих матчів. Як взагалі ваше повернення до складу? І як гравець, ті всі перельоти і це все, який вплив це має на вашу підготовку і взагалі на повну заявку?
Добрий вечір. Мій стан задовільний. Сьогодні треную, завтра готовлюсь до матчу. З приводу перельотів, мабуть, краще запитати хлопців, які приїжджають в збірну з України, які добираються понад 20 годин. Це дуже важко, тому що вчора ми добирались в Ісландію десь більше 10 годин з готелю в готель, і це дуже важко. Я сказав, що це реально важко. А хлопці добираються кожен раз по 20 годин, і це в два рази важче. Тому важко, але я думаю, ми відновились до сьогоднішнього тренування. Будемо готуватися на тренуванні і завтра будемо готові на матч.
Віталію, питання до тебе. Звісно, аналізували, готувались до цієї команди. Які головні акценти, чим ісландці в першу чергу небезпечні?
Ну, ми аналізували їхні останні матчі і, мабуть, дуже добре вони грають на стандартних положеннях в атаці і в обороні, тому більше уваги ми приділили цим моментам, і взагалі вони стали краще. На мою думку, в порівнянні з тим матчем, який ми грали в Вроцлаві. Тому стали більше грати на м'ячі, і завтра побачимо, як вони вийдуть.
Наступне запитання.
Питання Сергія Станіславовича знову щодо кадрового питання. Другий поспіль збір. В нашій заявці лише один номінальний правий захисник. Це Юхим Конопля. Що мають зробити, наприклад, як мають грати Караваєв чи Крупський, щоб їх викликали в збірній? Бо, наприклад, раніше Андрій Миколайович казав, що футболісти повинні там грати або на великому рівні в чемпіонаті України і грати в Єврокубках для того, щоб потрапити до збірної.
Ну так, а Тимчик не грав в Єврокубках? Ви вважаєте, Крістал Пелесом Тимчик не грав?
Я саме кажу про Караваєва і Крупського, якщо можна саме.
Ну, так в нас є вибір. Я дуже задоволений, що на цю позицію є вибір. На дану гру ми викликали Караваєва, минулу гру ми викликали Михайліченка і Дубінчака. Ну, це прерогатива тренера, кого викликати. Так, я дуже задоволений, що на цю позицію є конкуренція. І я задоволений, що гравці, які грають за свої команди, вони показують рівень. А ми будемо вибирати.
Питання до обох. Чи є відчуття тиску від болівальників вдома над тим, що завтра must win, щоб продовжити мати шанс вийти в плей-офф?
Я взагалі вважаю, цей тиск повинен бути завжди в будь-якій команді. Якщо ти грає на перемогу, коли я працював в «Динамо», де б я не працював, тиск завжди є. Але дуже важливо для гравців, я завжди кажу, не треба боятися програти, треба боятися зробити недостатньо для перемоги. Треба думати про себе, що ти покажеш, коли ти вийдеш на поле. А якщо в тебе немає до себе зауважень після гри, то це футбол, це трапляється. Але дуже важливо, щоб ви вийшли і на 100% віддали все завтра. А який буде результат, ми побачимо.
Віталій.
Я просто скажу те, що коли ти граєш на такому рівні за збірну, за свою рідну країну, завжди є тиск, і це не має значення, це офіційна гра чи товариська гра. Тому завжди є тиск, і ми вже до цього пристосувались, напевно.